Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Продовжуємо наше занурення. Так, як у нас тут справи? Кристалічні печери ми з вами розібралися, гілляста лощина розібралися, соляні ями розібралися, ну, знову ж таки, в процесі, да? А, трішки поза кадром я погрався в магматичному ядрі, рівень небезпеки номер три.
Magmagore always warms my heart.
Боса я завалив тут, ну, це не проблемно. Цікавого, якби нічого немає, проблема в бумерангові. Потрібно прокачати бумеранг до двадцять першого левела. Е, що виявилось? Виявилось, що в мене взагалі той, той бумеранг був не качаний.
I'll try Arm Hazard three.
Це була моя перша проблема. А друга проблема, з якою я зіткнувся, ну, знову ж таки, стандартна історія,
Time for some sharpshooting.
We're sending you in to take out a dreadnought.
е, те, що не випадає той бумеранг вчасно.
Get it done, Miner. We're all counting on you.
Випадає він або третім, або четвертим, і тоді, власне, якби, ну, складнувато його прокачати. Тут ще й шкоди мені не вистачає, да? Так, level up, чудово. Що ми тут беремо? Швидкострільність?
It's for me.
Знову ж таки, по ваших коментарях пишете ви, що я неуважний. Взагалі питань немає, це ми знаємо і без вас. Так що маємо, що маємо. Ну, знову ж таки, працюємо з тим, що є, да? Моя улюблена фраза, можна так сказати. Також, е, доволі, ну, класна порада,
We shouldn't leave precious minerals to get killed.
е, щоб я, ну, знову ж таки, не розсіювався, а, а максимально прокачував два види зброї, ну, грубо кажучи, два перших, да?
Sure, why not?
І цього, умовно кажучи, має бути достатньо. Ну, знову ж таки, ідея класна. Зараз, зараз будемо так і робити. Так, гриби збираємо, золото збираємо, жуків підстрелюємо. Це має бути добре, да?
There is gold.
Так, що у нас тут? Давайте швидкість видобутку.
This one suits me best.
Ще поліпшення на зброю ніяке. Ой-ой-ой, який класно підстрелив мамкин снайпер. Блін, у цієї гвинтівки, якщо б залітає, то воно прям залітає.
Can't land the supply pod. Impact zone is cluttered. Get it fixed.
Вона прям викошує жуків під нуль. О, чудово.
Electric boomerangs, please.
Залетів нам бумеранг, беремо бумеранг. Блін, треба ще грибів дозбирати. А я їх щось не бачу. О, бачу я гриби. Зараз капсулою розберемося. Також, ну, знову ж таки, це сам для себе. Е, потрібно е, вчасно забирати капсулу. Бо в мене буває так, що ми тут візьмемо? Блін, все так хочу взяти. Давайте, напевно, цю штучку спочатку.
Rarely go for this one.
Ем, мій недолік. Я, буває, забиваю болт на капсулу і потім біжу по неї, коли з'являється бос.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Це, ну, це неправильно. Тому що тоді виходить така історія, що Е, ну, я капсулою вбиваю боса. І багато досвіду якби через це пропускаю.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Треба капсулу, ну, по можливості забирати відразу.
I want it.
Бачите, ціла купа досвіду, прийшов бос. Так, по можливості апаємо бумеранга, потім все інше, да? Блін, ну, тут епічно просто, ну, зобов'язаний взяти.
Smart pick.
Дякую, що вибухнув. Так, прийшов до нас бос. А, давайте швидкість руху. Хоча потрібно було б, напевно, взяти краще бумеранг. Беремо бумеранг.
I'm the new dwarf.
Десь я тут бачив. О, перше я тут бачив досвіду, да, велику кількість. Друге бачив або золото, або нітро.
Give me that.
Зараз налаштуємо приціл, що у нас тут золото. Ну, в принципі, непогано. Так, ти будеш по мені... А, ти не будеш. Чи будеш по мені плюватися? Блін, щось бос з ума сходить, бігає кругами. Колами, точніше, вибачаюсь. Я продовжую працювати над своїм суржиком, да.
Shoot it in the face.
Ходімо, можливо, нітри знайдемо по можливості. Так, тут беремо...
I'm gonna go with this. You fucking eliminated.
Ну, хоч так нітру знайдемо. Так, боса, да, прикінчили.
All tasks complete. Stage finished.
Блін, там ще були личиночки.
Pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Що, пацани, будемо помирати? Оп-оп. Так, тут беремо шкоду. А відносно бумерангу. Він коли, ну, відкрився, з'явився, можливість його обирати, да? Він мені чомусь страшенно не, не сподобався.
Time's ticking, Miner. Move it!
Не знаю. Не моя тема. А потім, як я ним трішки був пограв, ну, прокачав його.
I'm growing stronger.
А... Швидкість перезарядки, шкода.
Overclock time, baby.
Diving deeper, taking you to stage two.
Коли трішки пограв, розібрався з ним, доволі непогана історія, до речі. Так, що у нас тут? А, досвід беремо.
This one.
Ну, напевно, знову ж таки, електрика.
Now it's my favorite color. It's mine.
Круть верть.
What else we got?
Шкода. Давайте візьмемо шкоду.
I'm raring to try this out.
Так. Прокачати іншу зброю. Ну, напевно, що так.
Clock this bug.
Бумеранг у нас, типу, буде такою допоміжною історією. На нього є класне поліпшення, яке дає можливість збирати досвід і збирати, ну, ресурси, кристали.
We've got work to do and quotas to meet. You have your objectives.
Було б круто, якби воно нам випало. Ну, знову ж таки, це не факт.
This rock is gonna be the death of us.
Але було б дуже-дуже круто.
Чому завжди отак кристали не розміщуються? Ну, просто ж ідеально. Золото, нітра, бери все, що хочеш. Так, помирайте, будь ласка.
The sky just lit up like a Christmas tree.
Так, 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 так.
I got a swarm incoming.
Треба що знайти, зібрати. Що у нас тут випадає? Давайте глибину брати.
There are many like it, but this one's mine.
Так, пішло багато жуків, полізло, да? Треба бути обережнішому.
Yeah, some sugar.
Тих личиночок розбираємо.
Loot box open.
Квіточку беремо. О, нітру знайшли. Я нітру просто обожнюю. Нітри багато ніколи не буває.
Let's clear them out.
Треба буде туди за досвідом повернутися. Але то потім. Не знаю, чому магніти не випадають. Якось. Напишіть, будь ласка, мені, якщо ви знаєте, є якийсь, ну не знаю, принцип випадання магнітів, чи вони, ну, знову ж таки, випадково випадають.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Все-таки є якийсь принцип. Блін, я хочу туди сходити, а там жуки полізли. Так.
Loot box open.
Objective completed.
Капсула скоро з'явиться. Так, тут беремо шкоду.
Now this is a rare treat.
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
Ага, капсула. Зараз я цей досвід заберу трішки, бо тут багато досвіду. Понадіятись на магніт не варто.
It's mine.
Так, блін, бумеранг треба качати.
It'll do.
Хоча гвинтівка теж спокуслива, але потрібно качати бумеранга. Щоб закрити дане проходження. Два левела ап, дякую.
If it looks good, it shoots better. Everyone knows that.
Так, що у нас тут?
A gorgeous gun for a gorgeous dwarf.
Давайте три левела апнемо.
Let's clear them out.
There you go. Delivery of one
Бум.
I got killed.
resupply for you, Miner.
Так, забираємо. Що у нас тут? Е, ви отримуєте ОДА. Ну, давайте візьмемо.
This works.
Коротше, тема історія, яка бустить нашу, на, нашу швидкість. Ну, знаючи себе, що я можу сказати? Мені головне не залетіти десь потім в натовп жуків після того, як я постою.
This one.
То в мене така історія може бути прям запросто. Постояв, постояв, потім як розігнався і прям купу жуків залетів.
I killed the and I'm not so proud about it.
Так, що у нас тут?
I'm a new dwarf.
Бумеранг.
Цілиться ворогів з найбільшою кількістю ОЗУ, це типу ХП, да? Так. Е, збільшується досяжність льоту. Ну, хай цілиться того, у кого найбільше ХП. Ходімо, пошукаємо ще щось цікаве. А, золото. Погнали по золото. Хотілося б, звісно, нітри ще знайти. Що, блін, треба шкоду загальну апнути.
I'll take this one.
Немає тут у вас, пацани, нітри ніде прихованої? Я зрозумів, нема у вас тут нічого.
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Дайте, будь ласка, магніта, хоч одненького, маленького. Не дасте ви мені магніта, да? Давайте швидкість перезарядки середньої.
Gather up your beard and get onto that drop pod.
По досвіду, як завжди, залишаю.
It's about to leave.
Треба радіус оцей збільшити.
Stage completed.
Так, ну під кінець level апнув.
Onwards to stage three.
І що мені тут дають? Ну, граната це мені взагалі не в тему, краще пістолета взяти насправді. Дробовика. Давайте дробовика візьмемо, хай буде.
Back to...
Знову ж таки, я сумніваюся, що я його проапаю, але про- просто хай буде. Так, що у нас тут? Треба крутити.
I rarely go for this one.
Оце візьму, а оце будемо крутити зараз.
Show me more. Doesn't hit harder, but looks fancy.
Два левела up нам підходить. Межі збору, да, мені не вистачало.
I rarely pick one of these.
Так, швидкість перезарядки.
It's a little extra special.
Беремо.
Nope, try again.
Крутимо. Блін, бумеранг не випадає, да?
I'm raring to try this out.
Давайте, блін, дробовика цього апати не бачу сенсу.
We've got work to do and quotas to meet. You have your objectives.
Так, полетіли.
Wonder what slot they're serving in the canteen tonight.
Треба моркіт знайти, да? Мор... О! Ви дивіться, як класно все. І моркіт, і нітра, все в купці. Ми таке любимо. Якби ще м- магніти випадали, взагалі було б круто. Ну, я десь не доапую приблизно два-три левела, мені так здається. Ну, плюс-мінус. Можливо, навіть і більше.
Boom, baby!
Ой-ой-ой-ой.
The sky just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Блін, там купа досвіду, да? Давайте швидкострільність.
This works.
Ну, як його не забирати? Так, досить мене кусати. Духовичі. Ой, блін, це всі, що плюються. В ідеалі зараз потрібно якось вбивати, але як це зробити, да?
Can't drop supplies for Prep the landing zone for impact.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все докупи, треба тікати.
I'm growing stronger.
Так, це поліпшуємо. Треба цукор забрати десь. Ну, в ідеалі цих чортів розвалити треба.
Come and get me, you big fuck!
Big swarm detected.
Не подобається мені, що вони плюються.
Stock up and get ready.
Помирати вони також не хочуть, да? Капсула десь там поряд. Давайте тут пролетимо. Максимальне Х П треба взяти.
We not too shabby.
Окей, в принципі, непогано, скажімо так, прорвалися. Так, швидкострільність снарядної, напевно, краще, да? Чи хочуть мене з'їсти?
Pie!
Так, дуже гарно, прям ідеально. Так, шкода кінетичної чи швидкострільність снарядної. Окей, давайте.
Upgrade, that's a no-brainer.
L C supply pod incoming.
Didn't see that coming, sucker!
Так, що у нас тут? Беремо цей артефакт.
Prepare to fight for your life. The swarm is approaching.
Заморозили всіх, да? Шкоду. І перезарядку. Давайте перезарядку.
I'm growing stronger.
Ще моркіту десь знайти. І цукру не, ну, не було б зайвому. Цукор чудово.
Eat that!
Можна ще, будь ласка, мені магніта?
Just what the fuck.
Я був би прям супер щасливим. Так, тут беремо цю історію про апи.
This is my gig.
Ну, здається, має все вийти. Ну, якщо не помру. Якщо не помру, то все буде класно. Ой-ой-ой, тікай, тікай, тікай. Блядь. Не встиг втекти. Я тікай, блядь, дурень.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Так, це ми викопуємо.
Bug eliminated!
Поздо... Блін, бос прийшов, да? І купа досвіду валяється, як завжди. Незібраного. Ідіть в сраку.
Let's clear them out!
Треба забрати. Так, ефекти стану легендарні.
Legendary! It's my lucky day!
Нітра. Угу, дякую. Так, швидкострільність.
Suck on this, you freak of nature!
Золото. Треба брати.
The bugs are getting worse. Well done. Objective completed.
Мінуснув боса, да? Це хреново.
Drop pod has arrived. Get there now. It will.
Це взагалі в мої плани не входило. Треба якось досвіду трішки зібрати. Так, а ну-ка.
I'm growing stronger.
Так, давайте ще більше не повертався, вибухав.
This one almost makes it too easy.
Так, а ну-ка, помирайте давайте, мені вже пора на капсулу, блін, не встигну.
Give me that.
Get yourself onto that drop pod. It's about to head out.
Капсула поїде без мене?
Hell yes.
Так, давайте на вогонь перемикатися. Хух.
Plenty more where that came from.
Там на останньому подиху.
Stage four is waiting for you, miner.
А, купу досвіду залишив, ну, блін, що поробиш. Так, що у нас тут? Давайте... Навіть не знаю, що брати, швидкість перезарядки. Давайте візьмемо.
This makes my whole... I want another go!
Крутанемо. Легендарний видобуток.
Legendary! I knew today was gonna be good. What else we got?
Крутанемо. Блін.
Surely next time will be better.
Ну так, а що робити?
This is a smart pick.
Цю штуку качати я не буду. Відправляємося далі. Блін, думав, більше поліпшення бумеранга випаде.
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
Так, треба буде відразу цукор знайти. Зараз цих чуваків порозбиваю.
Only danger is darkness awaits.
Ага.
You have a loot box.
Личиночок розбили, золото. Блін, а там була... Там була штучка, яка вибухає, да? Я її не помітив. Так. Межі збору.
I'll take this one. Go to hell.
Так, з цими красунчиками розібралися.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
This one's for Carl. Found some magna.
Так, мене оточують. Мені це не подобається. Е, так, тут ми пробилися чудово. Що у нас тут? Снарядно ап.
I'm gonna go with this. You ugly son of a bitch!
Дайте, будь ласка, хоч один магніт за все занурення. Ну серйозно, це, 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 це якесь знущання. Треба не забуватися, що мені потрібно бумеранга доапати. Що я шукаю? Ну, в цілому я шукаю, напевно, нітро, да?
Die!
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
О, ух ти, нічого собі! Е, замовляли нітру, казали, да? Отримайте нітру.
That will teach you!
Так, швидкість.
This works!
Мені ще б цукор. А, воно було, бачу цукор. Треба тільки туди якось дібратися буде.
You can't send in supplies until you clear out the landing zone.
Так, помирайте, будь ласка.
Die, creep!
Так, а де капсула? Ага, зверху.
A swarm is heading your way. Load up.
I'm a new dwarf! Feeling much better.
Боляче. Ого! Чуваки, ви серйозно? Де вас тут скільки набралося? А, ну вони зараз помруть. Окей, там ще купа нітри, яку треба забрати.
You got a supply pod launch. Stand clear of the impact zone.
Так, нам сюди, що у нас тут? Ну, давайте мінус шкода, більше крита, да?
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Так, шкоду снарядної.
Kill. You ugly son of a bitch!
Бос прийшов, да? Окей. Бачу цукор, бачу золото, зараз заберу. Дайте магніта, блядь.
I feel by the lights.
У мене купа досвіду залишається незібраного. Так, трішки вогонь забіг, то нічого страшного.
See you later!
Я зрозумів, бос?
All tasks complete.
Ні, не чув, що таке бос.
Siege finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it
Давайте
Doesn't hit harder, but
leaves.
апнемо, просто хочу.
looks fancy.
Так, ціль... Хай буде крига.
My favorite type.
Крига, до речі, прикольна тема, мені подобається. Ви подивіться, скільки тут досвіду просто лежить, бля, от як його не збирати? Взяти.
I'll take this one.
Катастрофа.
Dial it in.
Так.
You don't see these every day.
Get yourself onto that drop pod. It's about To head out. Well done, Miner. Stage four was obviously a breeze for you, so we look forward to your easy completion of the final stage.
Дуже багато досвіду залишаю. Що з цим робити, я не знаю. Так, що у нас тут? Мені тут все потрібно. Епічна швидкість перезарядки, чому ні?
Oh, yeah.
Шкода, чому ні? Удача, чому ні?
I rarely go for this one.
І тут треба крутанути.
I want another go.
Так. двадцятого левела.
Feels like a brand new go. More options.
Ну, ще раз крутанути.
Show me more.
Я знаю, що це неправильно, але чому неправильно?
Feels rare.
Буде правильно.
Feels right.
Так, швидкострільність. Снаряд отримує. Давайте хай воно пробивання отримує.
I'm clocking it to eleven.
Тепер апаємо це і апаємо це.
I'll take this one.
В принципі, доволі непогано виходить. Знову ж таки, напевно, ви напишете, що ну, я все роблю криво, ну, але...
Here we go. You found the Dreadnought. Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons.
Так, дивіться, ми з вами пройшли, до речі.
Show them what a single dwarf can do.
Бумеранг двадцять першого рівня. Зараз треба буде основну гвинтівку доапати до вісімнадцяти. Думаю, ну, в принципі, в мене все вийде. Що в мене тут? Було б непогано взяти золоті набої. Давайте очищувати породу.
Loot bug looted.
Було б набагато краще, якби мені хоч один магніт випав. Мені ні одного магніта не випало. Це прям дуже-дуже неприємно.
I feel vitalized.
Що, ти будеш помирати сьогодні? Нітра. Класно, що нітра випадала, але вона мені вже не сильно потрібна. Золото. Золото про всяк випадок потрібно брати.
That will teach you.
Ви питаєте, навіщо? Ой, а з капсули може випасти поліпшення на позолочені набої, здається, так називається. Мені воно, ну, вони мені подобаються.
I killed a loot bug, and I'm not so proud about it.
Так, тут беремо швидкострільність.
I rarely get one of these.
Треба ще одне поліпшення на основну зброю взяти. Треба по досвід повернутися. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Не забувати розчищати зону для маневрів. Так, де всі жуки? Жуки, ви де? Мені потрібно більше досвіду. Тут треба прохід, напевно, зробити, да?
Якось мало жуків, я думаю, буде більше жуків. Так. Гоп.
This is perfect for my build.
Так, усі снаряди об'єднуються в один із більшою шкодою, але меншим часом перезарядки. Перезаряджається довше, окей. Я перезаряджаюся. Ой. Ой. Ой, треба цукру видобути.
We got a blocked landing site for the supply pod. Get it cleared out, miner.
Так, капсулка. Ого, як багато копати. Так, але, в принципі, копаємо ми бистро. Так, нам сюди, нам сюди.
Got a supply pod incoming. Well done.
Пом-парум-пом-пом. Давайте ось цей артефактик візьмемо.
This one shoots me best.
Так, тут досвід забрали, ходімо сюди по досвід. Пом-парум-пом-пом. Нам потрібно більше досвіду. До речі, там я бачив цукор.
It'll do.
Бачив цукор. А треба його розбити. Ну, раптом мене бос покусає, а я такий раз, потім прибіг такий цукор, просто зібрав. А я його навіть зараз забрав, да, весь? Окей. В принципі, також непогана історія. Цю штуку треба зібрати. Я сюди по досвід буду йти. Сюди по досвід я прийду також. Так, потрібно більше жуків. Це ми також забираємо. Цю штуку можна дістати. Так, прийшов бос, а ось тут забагато породи. Треба видобути. Було куди тікати. Він зараз пригати почне. Я тут встигну пробитися? Да, встигну. Так, беремо... Давайте шкоду. Так, ми швидкі, він нас не, не може наздогнати. Це чудово. Зараз ми його шотнемо гвинтівкою, грубо кажучи. Коротше, гвинтівка, в принципі, в плані шотів босів класно працює. Знову ж таки, вона в мене ще, ну, хреновенько прокачана.
Якби її краще прокачав, вона взагалі просто б розривала цих босів.
Good work, team.
Так, що у нас тут можна взяти? Межі збору.
Makes my whole life better.
Так, що ж, дружочки, пирогочки, можете мене привітати?
Satisfied.
Ой, головне не померти під фіналочку.
Get moving. It won't hang around.
А, ще один рівень складності ми пройшли. Рівень небезпеки. Правильніше говорити. Ну ж таки, качаюся, напевно, як завжди криво, але, ну, не знаю. Маємо, що маємо, працюємо з тим, що є.
Congratulations. One less dreadnought to worry about.
Так.
Management sends their regards.
Зараз перевіримо, що у нас тут, як справи. Можна щось поліпшити, да? Видобуток — це круто, поліпшимо видобуток. Грати. А соляні печери на черзі.
Salt caves, sure, why not?
Що у нас тут потрібно? Так, підвищити рівень зброї кріограната до двадцять першого, знищити п'ятнадцять телема... А, це потрібно буде з телемагнітові скульптури. Ну, я зрозумів, що це таке, це ці такі хріні, типу, які розбиваєш, потім ще вони там з, з гори падають. Потрібно буде грати за бурильника. Ну що ж, дружочки, пирогочки. Ось таке проходження, знову ж таки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, приєднуйтесь до Discord серверу. Буду вам вдячний. І не хворійте, не кашляйте.